Так, Сларк, мені здається, тут виглядав круто.
І Морф.
Морф гірше, бо Віс Морф це щось таке взагалі.
Чесно, це мені не подобається зліва.
Ну, це буде Вісп Праймал, будуть по грі грати якось так.
Плюс він на Андерлорді пасивку, йому дуже багато демеджа буде білого зрізати.
Так, я не знаю, оцей Вісп Морф.
Я от знову ж таки, я чомусь для себе знайшов саме у Наві цього героя, тому що я знаю, що Рідіс може на багатьох дуже круто грати. Той самий Дазл, знаєш, якийсь там і так далі. Ну, типу, прям надзвичайно багато героїв є в цьому плані. Пробиває трішечки ПМА. Все буде добре, він живе. У нього, ну, такий досить товстенький, морф, йому важко його пробивати. Там тим часом в топі на Джус нападає, Джуса можуть вбити, Джуса і вбивають. Бачимо, не можуть зупинити цей напад від Primal Beast, і це насправді дуже погано.
Отака цікава інформація.
Дякую.
Будь ласка. Амар, Рідіс. Ну, Пугни — це стандартний геймплей. Підходиш, даєш blast і потім отак відлітаєш. Достатньо стандартний геймплей.
Він помер.
Він помер.
Неприємно.
Тому що зараз забігає ПМА, бачить, що тут його кріпів б'ють. Вигнав Сюмейла. Але яке буде продовження? Зайця в міді зараз мають забирати, напевно. Да, пак стрибатиме, є ще пригломшення, в доповнення і... А тут безтілесність, а тут ще лікування, а тут ще тичка, і заєць може загинути. Та, там ще й руна збільшення шкоди була у Сумаїла. І зараз GH відходить. Dream Coil такий захисний, проте гарний Boundless Strike від Ніку. І може бути арена. А Нуб чи недалеченько забіг, може якось повернутися Рідісом до своїх тімейтів і намагався це зробити в останню мить. Проте гине зараз, і це double kill для Сюмейла.
Треба, напевно, виходити звідси зараз, не грати настільки агресивно на Ніку. Колектив Nigma Galaxy, я так розумію, вони будуть обходити в спину, пробувати якось файтитись. І якщо знайдуть тільки пугною, вб'ють лише одного героя, все буде окей.
Ну, схоже на це, да. Схоже на те, що лише Рідіс зараз має загинути. Якщо інші не впишуться, Гадзеджус буде жити. Окей, двох супортів втрачатимуть Наві.
Просто вийти.
Не треба залишатись тут ані на мить! Ну не треба, ну навіщо тобі якісь тичечки по кріпах? Ну це зайве! Починає, да, ініціювати в Гадзеджуса, але він живе, він огризається, він відбивається. Ще й Ніку на місці, напад на GH, далі, далі, далі. PMA підійшов, також зміг обрізати Нуба, щоб той не підійшов одразу в притул, але дивись, як же їх починають розкатувати. Ніку! Ніку гине, Гадзеджус залишається фактично без ресурсів. Ресурсами я маю на увазі Refraction, який вже закінчився, але на місці Рідіс, який його лікує. Гадзеджус, трошки-трошки ще здоров'я, 300 хп залишається. Треба пожити. Якось пожити. Ні, тут ніхто не виживе, якщо що.
Вони не можуть вбити героїв, ми бачимо.
Нікого.
Вони...
Ну добре. Хух, я...
Все, все, диви, я занадто драматизував заздалегідь спеціально. От я це все, я наврочую, але навпаки. Блін.
Можливо, нам треба змінити трішечки фокус і бити віспа, який перехилює всю команду. Можливо, якщо білочка стоїть в зоні доступності, можна в неї кнопки натиснути. Але це так, це просто пропозиції, думки вголос. Гарний вихід в міді, вбивство Сумаїла і ще й гарно поставлений змії вард, зараз, який буде руйнувати Т1 вежу на міді. Ну, я знаю, що Морф виграє темпларки.
Так. Ну, бачиш, я намагався просто з боку логіки до цього підійти, а ти більш з практичного боку.
Угу. Я практик.
Так, ну я більше, да, більше по теорії.
Тому ми ідеально підходимо один одному. А зараз ще я буду перекладати відповідальність. Це все ви, чат, треба було вам кожному написати йому особисто сказати, пацани, все буде нормально.
Як там, прочитають це повідомлення і переправ його 10 друзів для того, щоб Наві перемогли сьогодні.
Не забудь забрати 10 гривень. Ой, повідомлення в кінці видалити це приколи.
А Пака-та забрали.
Пака, то вже вдруге вбивають, я тобі більше скажу.
Пак, да, пак відлітає. Такий пак-пак, і все. І додомцю.
Гарно шаманчик його весь час цей чіпляє.
Бо людинка топ-6 net worth і прям навіть не близько до когось попереду. От він настільки цей безглуздий зараз Манкі Кінг.
Нічого, йому треба купити ще 3 слоти, і він буде імпактити.
Угу.
Пугна, поки живе, але це, я так розумію, ненадовго.
А може і надовго!
Відхилюється і ПМА вже тут як тут, але там в спину прилітає цей клятий морфо-вісп, будуть намагатися тепер допомагати своєму тімейту. А це не морфо-вісп, це Пакс з віспом прилетіли. Поки що сейвити свого ноба не можуть, він буде помирати в результаті. Ми бачимо, Гост тут як тут починає пробивати Пугну, Пугну майже вбиває, Пугна відправляється в таверну. Ну і Наві, я не знаю, чи будуть чейзити ще далі ворожого персонажа. Ось він Гост, його чіпляють, Хекс, натиснути ще одну кнопочку, шейклом тримати і використовується другий spell від Андерлорда, його вбивають!
Ой, як гарно, а де він зник?
Через псяшечки, Джусік ти наш!
А як він зник за пів секунди? В нього ж було там 500 хп, чи може навіть більше.
Через Псіблейд. Він його вбив через Псіблейд.
Смачненьке. Це теж було повідомлення на правах реклами.
Мені реклама їх подобається, оця з психоделом, там де їсти, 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 їсти.
Там, де їсти, їсти. Так. Так, диви, тут трошки підставляються.
Шаман живе, язичком.
Все нормально, все нормально, все нормально, все нормально.
Гарно грається язичком, тримає морфа, подивіться, що відбувається зараз у мене на екрані. Ніко дуже непогано розкладає свою арену, три герої стоять, Джейча можна вбивати, але клятий Крімсон дає дуже багато ефективного ХП. Вісп виходить, темпларка таких не відпускає.
Нормально, добили віспа, добили віспа, вже двох героїв втрачає команда Nigma.
Далі, Романе, Романе, далі.
Так а що далі?
Ну вбивати їх всіх, Ромчик! Ось цього!
Я готовий!
І цього теж, Ромчик! Всіх вбивати!
Так, Ромчику, зараз все буде.
Білку за хвоста на жолуді її!
Досить. Так.
Опа, диви, там дерево на варді біжить.
Це погано. Це дуже погано.
Зачекай, для кого це погано? Зараз пак.
Для нас.
Зараз заєць Рамус бере, і тут всі помруть.
Для них.
Диви, і знову Пугна живе, і знову Пугна живе, і знову Пугна живе, досі живе Рідіс, і досі він живий! І шаманчик там ще язичком тримає людину, диви, і Гадзеджус розвалює мінус. Ну, нарешті, це лише в розмін на Рідіса було.
Ой-ой-ой!
Так, а добре, Пака, якось добити його, куди він там стрибає, капець, він мобільний. Ну, Фляй один з найтаких ефективніших, напевно, артефактів.
І це, типу, я можу це сказати тільки за Морфа. Вибачте, я не знаю, як це буде працювати на інших героях, але.
Я впевнений, на багатьох суто агільчика.
Стрибок. Темпларку можуть вбити, її переливають, поки що треба її якось сейвити. Глімер використовується, поки що живе, БКБшка використовується, Ніку розкладає свою арену, намагається битися якось гостом, але, на жаль, вистрибує з своєї арени і буде тепер швидше помирати.
Рятувати, рятувати, рятувати.
ПМА теж в дуже поганій позиції. Natus Vincere розсипаються прямо тут і зараз на ваш екран, дорогі глядачі. Пугна теж буде помирати, це мінус 2 на рівному місці. Андерлорд хотів би вийти звідси, але, на жаль, вийти він може тільки в таверну.
Так, окей, неприємно, неприємно. І знизу нікого немає, в міді ніхто не підштовхує, розуміючи критичність ситуації, все одно, поки Наві не стали там сильно розплітувати.
Чому?
От наче ти бачив, як Так.
What the fuck?
А куди? А, вони йдуть базу ламати! Пішли бусинки.
Дрон Рейс?
Так.
Так вбити. А що робить Вісп? Та вбити його, мужики!
Так, а він може забрати. А чому? А всі розбіглись, ніхто не повірив.
Чого? Чому?
І далі заїжджає Нуб.
Ну допоможіть!
Далі трошки врятувати не вдається.
Вбивати?
Так, добре, добре, Нуба треба можна забрати. Треба, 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 треба. Добре, далі Гост тікає на свою базу. Окей. Nigma достатньо швидко відреагували, варто відзначити. Я думаю, якраз під цей вард можна десь двіж організувати, щоб відволіктись.
Щось.
Так, а що? Кого схопили? Добре, забрали казарму, це нормально. Мор вже зі спини накидається, нападає на ПМА. ПМА трошки пожити, буквально одне ХП, Ніку гарно відновлюється, а далі побити руками. Просто дайте бити Джусу, дайте йому побити когось. А всі розбігаються, бо немає контролю нормального. Далі Пака. Лінка спрацьовує, не вдається законтролювати його. Далі стрибає Нуб. Добре, це їжа, це можна забрати. GH весь цей час, він просто на тезері лікує то одного, то іншого. Джус намагається добити Нуба, нарешті він цим впорався, але гине! Гине мінус Егіда, мінус взагалі 4 вже. О.
Я просто.
А і ще він на форсіку не доїхав.
Я думаю, він би тут і так.
А що, отак, диви, хоп. І тупешечка.
What the hell?
Це жесть. Опа, і тут ще й напад.
Добре.
Диви, і знаходять героя першого. Далі Нуб йде далі. Можуть забрати Рідіса дуже швидко. Хоча Темплара непогано, насправді, Нуба пробиває. І Ніку починає набивати віспу, обличчя, чи що там в нього є. Далі його бити. GH поки ховається. Boundless Strike. Нема кругленького, а все-таки госта треба забрати.
Двічі! Двічі!
Так, та-та-та-та-та-та-та-та, все, він в хексі.
Двічі! Двічі!
І зараз язичком його гортає заяць. І розстрілюють все. Це вони...
Куди?
Морфа бити, поки що використовує БКБшку, намагається вийти.
А все, все, все. Він зараз не друкує.
І тут рандомний bash зараз буде працювати, я не знаю, що там відбувається, поки що його б'ють, сайленсять, нуліфаєрять, будуть вбивати його, він помирає на морфі, буде байбекати, скоріш за все.
Все, все, все. Роман.
Вісп повертається назад з байбеку, його треба теж десь зачепити, десь вбити, десь підібрати kill на цьому клятому кругляші.
Романе, це все. Це все. Диви,
Так все правильно зробили, мужики, це був bait на Рошана, ви не шарите!
я тобі розповідаю, диви. <clears throat> Так, питання зараз просто, який вектор обрати для нападу? Для ось цього фінального укусу кобри.
What the hell? What you doing, Пак?
А така що? А пака?
Чіпляти його язичком, діставати?
Три тички!
Старенький, ти куди?
Все, 100 секунд!
Ну повигравав ТНТ, повигравав турнірчики, хватить, вже на пенсію треба.
Його не буде!
Морфа твого другалючка теж за попку зараз візьмемо. Вбивати його!
Easy. Просто easy. GG! Друкуйте!
Так, це, звісно, все прикольно. Хайп, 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 друзі, але ну, це тільки перша мапа, у нас best of 3 серія, просто вам нагадаю.
Тільки перша мапа.
Треба ще одну виграти.
Все правильно.
Треба ще одну виграти, і там для тих, хто тільки там долучився, доєднався, можливо, не дивився Road to the International, розказуємо вам ще раз правила. Ще раз, я наголошую, це груповий етап, в якому зараз, ну, я думаю, всі прийшли подивитися саме на Наві.
Так.
У Наві рахунок 1-3.
А в чому ідея гірокоптера тут?
Я підтримую Ігора, теж надіюсь, я не правий, але. Джайрокоптер, джайрокоптер.
Я просто не маю зрозуміти, а в чому типу ідея полягає, да? Немає там комбінації з ним.
Я не знаю, і лінію йому не досить приємно стояти. На нього стрибують і.
Да. Ну просто коли я озвучив, наприклад, Морфа,
Ні, загалом, teamfight шалений у Наві. От teamfight нереальний.
У нас проблеми. У нас немає проблем. У них проблеми, можливо? Ні в кого.
Ні, та ні в кого ніяких нема проблем.
Та є проблеми, є проблеми.
Ти про те, що сайленсер може загинути? Ну, то і що?
Фух.
Ну, одним сайленсером більше, одним менше.
Не інвокеру, дякую. Дякую, що не інвокеру.
А ти одразу перестрахувався, не?
Я мовчу, я вже нічого не буду говорити на цій трансляції більше. Нападає знову на гірокоптера, намагається його вбити на розвороті, треба побити трішечки Марсі, але клятий Sunstrike залітає в голову.
Та все, друкуйте.
Гвинтокрил.
Друкуйте.
Романе, а що це ми скиглимо на початку гри?
Я не скиглю, я залізобетонно, впевнено констатую. Ні, positive mental attitude.
Mental attitude, а потім, господи, допоможи. Все вірно.
Все вірно.
Ведмедика. До дерева.
Добити, добити, добити його. А! Так, ще й Рідуса забрали знизу. І ведмедя не забрали, і ще й в зайця гранатою кинули, санстрайком відзонили, назвемо це так. Але буде добивання 5-0. Такий початок не те, на що я очікував.
Друзі, була вже схожа ситуація. Вчора ми коментували таку саму карту, де грали Natus Vincere. Зі мною сидів тоді в ефірі Денді і Вілат. І все, що ми казали, дуже просто. Ми накопичуємо банк.
Там в наступне лобі перенесли.
Так, але проблема була не в економіці.
Угу.
Розумієш? Лісний гірокоптер теж нормально, я тестив. Це окей. Ну, типу, лісний гірокоптер, лісна луна, лісний акс.
Це нова мета.
Я на цьому всьому грав, це дуже непогано. Єдине, що, схоже, прийдеться брати домік першим артефактом. Щоб було легше фармити ліс.
Лісний гірокоптер з доміком.
Лісний гірокоптер з доміком, да.
Угу. А можна, ну, лікаря нас тут викликати якогось? Так, перевірити трошки здібності пана Романа.
Ой. Ніку. На Ніку вийшло, Ніку вбили, ну.
Та ні, це друкарня от просто.
Ці проблеми виникають якраз таки.
Давай, давай, диви, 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 диви. Щоб просто морально не виснажуватись, і тебе не виснажувати, і мене не виснажувати, і самих себе не виснажувати.
Да.
Ну окей.
Ну, не ми, а вони.
Мені б твій копіум, от просто. Бо мій якийсь, ну, не такий, не так торкає.
Сер. Чомусь тут опиняється три герої ворожої команди, і зараз ще й Джуса будуть пробувати вбивати. Я не знаю, чи є лунатизм. Немає. Ну, можливо, він і є, але ну, він не використовується, він не треба. Він не треба. Поспимо завтра. Поспимо з вами завтра. Використовують зараз Nightmare, Заяць все ще живе, намагається побитися. Джейча, до речі, можна забирати було б, але ні.
Там Лотус.
Зараз б'ється ще й з Нубом. Нуба можна тепер забирати, а можна і не забирати. Давайте всі вийдемо звідси. І...
Ти про те, щоб в злобі вийти і в наступ.
Ні-ні-ні. Вийдемо звідси, я ворожій команді кажу, я буду тепер їх тренером.
Тобто, ну, ми хоча б зрозуміли, що не лише ми погано спали.
Погано спали так.
Да, це добре, це добре.
Та всі останнім часом погано сплять.
Та я розумію, ну, часи такі, що поробиш.
МА, поки живе, але я так розумію, ненадовго. Гарний гліф використовує для того, щоб пошвидше почистити пачку кріпів. І він, до речі, виживає в результаті, виходить звідси трішки експи, так сказати, полутав. Ну і полутав ворожий вихід на себе. Єдине, що перевага закріплюється за саме ворожою командою, Ніку поки що живе.
О, цього треба забирати! Це булка! Знищити! Сюди!
Nice.
Easy бабки.
Перший kill пішов, і це початок кінця. Ні! Нормально. То що ви переживаєте, ви що? Ні, вони просто розійдуться. Окей.
Угу.
Насправді, просто в топі, якби вони зараз прийняли fight 5 на 4, мені здається, можна було б спробувати навіть виграти. ПМА виходить, арену можна спробувати поставити. Арену ставить непогано по двоє героїв.
Гарно.
Глобал також пішов. Реквієм використовується. Дуже багато ДПС залітає по цих двох героїв і їх вбивають.
Сюди!
Це double kill для Ніку. Це гарне використання своїх спелів. Молодці.
Як же ж легко. Ну, складно, просто фізично складно робити. Ти подивись на цього ведмедя. Діфуза, корозія, фази.
Господи, допоможи.
Positive mental attitude. Це воно, це воно. Так, то черговий Sunstrike, але це лише заєць, тому це не так лячно. Все нормально буде.
Так, тут в міді щось.
Так, просто відштовхувати, відбиватися, тягнути час, це все можна зробити, але от СФчика втрачати не варто. Звісно, що він мав знаходитись десь поза межами своєї бази, щоб качатись. Можливо, варто шукати більш глибокі місця, як в таких ситуаціях роблять деякі керрі.
Гарно сказано. Влучно.
Дякую.
Рідіс намагався якось вийти з-під шардів, але Вбиватимуть його тут. Гост теж підходить, діфуз використовується. До речі, непогано прибили, а вбити ведмедика — це дуже багато золота, друзі!
Ось ти! А, що ти? Що ти, булка?
Це дуже багато. Молодці!
Це прям булка. Так.
Рідіс, моє ти сонечко.
Гарно, гарно, гарно. Знайшли, диви. Тобто вони теж цього типу уникають, бо вони бажають собі щось там дістати, Нігма. Якби вони думали, що суперсильні, вони б right-click ом ходили б всі будівлі били. <clears throat> Але саме наявність ось цієї сильної бійки не дає Нігмі з повністю розв'язаними руками прийти, да, і робити все, що їм заманеться.
Так вони фідять, вони просто фідять, Ромчик.
Вони фідять, я кажу, вони вже про це.
Вони фідять.
Друкуйте! Скільки пройшло? Хвилин 7? Там зайвих 30-40 секунд під час пушу опонента. Так, зупинити Нігму важко все ще, тому що ведмідь великий. Так, є global, є арена, є TP out. TP out збивається і ПМА підставився. От я про це казав, щоб уникати таких речей. Тому що головне не те, що він зараз загинув, головне те, що арена на кулдауні і global на кулдауні. А це те, що стримує постійно від повноцінного наступу.
Так, це от. Це правда, це дуже небезпечно. Вони ще й чіпляють, як ти бачиш, в топі Ніку. Вони бачили його на тому варді, який поставили з Торментором, я так розумію. Намагається він забрати ще Омара, але не вдається цього зробити. Треба було, напевно, пробувати типу аут тиснути, я не знаю.
Так а він...
Встигав він чи не встигав.
Як би він його натис? Там же ж ці кляті...
Ну, може, там якось втретій в кущ там заховатись вправо, піти праворуч і там.
Ну от. І зрозуміло, чому гравці Наві знаходяться поза межами бази, бо їм все одно треба десь фармити. Вони не можуть зараз просто сидіти.
І 28 хвилина, як ви бачите, Nigma Galaxy вирішують зіграти під об'єкти, будуть рухатись під руну досвіда. Будь ласка, відчуйте цей момент Natus Vincere, відчуйте цей момент, ну або не відчувайте.
Відчувай, відчувай! Ай, не відчули! Джуса почепили, Джуса знищили. Він щойно собі Дейдалус доніс. Також гине і Сайленсер. Ну, має загинути Рідіс в теорії. Та й на практиці, напевно, теж. Да, окей. Тим часом СФ тут розібрався з Пугною. Гарна робота від Зайця і Ніку.
Але це витрачений реквієм.
І це витрачений Fiend's Grip. І Blink. Окей.
О-оу. Халепа.
Ага, Сюмейл все побачив.
Ну, до речі, Война чомусь підчепили, а не СФ, а СФ виживе чи ні, зараз побачимо. Намагається вийти звідси, а його підчепили, він кудись стрибнув не туди. Він кудись не туди стрибнув.
Да. О, яка халепа.
Сонечко ти наше, Ніку Дота. Я так розумію, він хотів якраз таки, його просто просвітили катаклізмом, він намагався вийти звідси, але навіщо просто вони виходили, я щось не зрозумів.
Не. Та біс його знає, я не в курсі.
Окей, арена ставиться, буде намагатися від цього якось відіграти.
Поки нема нікого поруч.
Надо використовується. Марс поки літає в Єулах, намагався забрати Нова, але просто не влучив списом, так би він його 100% добивав, вбивали би вони Аєгі з цього героя. Гост тим часом гризе Джуса, як ми бачимо, використовує дуже непоганий Юл. Намагається якось Ніку розіграти з ворожу команду. Дуже багато ДБСу насправді пропонує ще спис використовується. Треба один удар! Добити цього клятого лондроїда, його вбивають. Омара теж треба забирати. Ніку, сонечко, ти наше! Треба ще забирати одного героя, якщо є така можливість. Переливка ХП поки пішла. Ні, ні, далі не можна йти. Ні в якому разі треба відступати, друзі.
Не можна ризикувати.
Nigma тут теж не те, щоб суперагресивні, хоча ні, диви, ведмідь просто накидається зараз на Рідіса, Рідіса з'їдають і Ніку!
О-оу.
Ніку! Бідося, Ніку! Все ж таки загинув після такого крутого ініціювання. Але у нього є buyback, і він повертається за гроші. Є Fiend's Grip, гарно.
Fiend's Grip. Вис, сховали.
А, і Ніку підставився в шардах, його зараз жеруть!
Підставляється. Все, він помирає. Там був ще один buyback використаний. Намагалися вони якось відіграти в цьому моменті, але, на жаль, СФА вбивають в результаті.
На.
Знаєш, от я звик бачити, коли Марсі скейлиться в late, вона досить сильна, але вона працює більше для мене як Glass Cannon. То якщо все ж таки їй в голову якось прилітає там stun якийсь, вона дійсно за 2-3 секунди, поки стоїть AFK, може померти. Вон, по одному пофідали.
Як тобі такий Glass Cannon?
От, а коли вона починає бити героя, то це секунда, ну, секунда, дійсно секунда, їй вистачає для того, щоб бити героя. Подивіться, зараз ще...
Під вардом Джусік.
Дивіться, просто подивіться на це. Все.
Це carry був, якщо що.
Все.
Так, хвилину не буде Гадзе Джуса. GG, well played, 1-1!
GG, друзі.
І буде третя вирішальна мапа. <laughs> Там щось PMA, ну, психанув трошки.
Це вже биканув трішки, да.
Да, після GG чисто накинувся на людей. Але після бійки отак кулаками не машуть, тому. Кулаками не машуть, тому.
В них це все типу під бандами, під голімом працює. Якщо на АМ нападають, на нього є багато сейва. Ну, він все одно буде зі швидким аганімом, да, 100% грати, мабуть.
Ладно, ну, ладно, ну Валора прикольна. Вона закриває Магнуса,
Валора прикольно в Магнуса, тому що ти її зупиняєш його.
Магнус, да. З трольом там так само може працювати теоретично.
трьох героїв закриває.
Але Наві і Ніку особисто, да, юзаю. І наче виходить час від часу. Спроба зараз підтиснути від Nigma Galaxy в міді і будуть відвозити під Т1 вежу цю бабку. І це буде ФБ. Сюмейл проливає першу кров.
Дуже сильна комбінація, насправді прикольна.
Так.
Тобто видно, що люди це готували, продумували, дуже круто комбінуються між собою.
Так.
Тим часом в топі нападають на Госта, намагається його вбити, дуже багато ДПС він отримує. Заєць зараз на розвороті, скоріш за все, буде помирати. Та він помирає, відправляється в таверну, але спроба була непогано розібратися з ворожими персонажами. Намагається знову, там бачимо Natus Vincere саме вбиватися на лініях, йти, пробувати, розмінюватись по ресурсах, думають, що можуть вбивати.
І він має грати обережніше. Десь от ближче, да, до верху лінії. Так. Просто сховався поки в лісі. Ну і таким чином ти якби натякаєш на те, що ти в курсі, і на те, що у Бейна нічого не вийде. А тим часом знизу відбувається тиск на Нуба. І от, ой, як гарно вийшло, моя ти бусінка!
Ой, молодчинка. Гарно дуже тут розіграв, дійсно.
Це було класно.
Вбивають вони Марса. Тут знайшли GH, його можна вбивати. Він поки використовує свої спели, сховався.
Так, і це теж наш солоденький.
Але є мана, як ми бачимо, підносить ще Заяць свого тімейта, і Ніко отримує собі вбивство. Приємно, золото заробили, Снепка трішечки камбекнула. Вони відходять в mid, вже тепешаться, Джус може підставити. Зараз дуже сильно зараз буде використовуватися РПшка, як ви можете зрозуміти. Ось він blink використовується відразу, counterspell теж був використаний. Nightmare поки що на антимагу. Заєць же тут, як тут, стрибають вони в Амара, і будуть вбивати. Я не знаю, на що вони розраховували вдвох. На що ви розраховували, ботики?
Вдвох ні.
Я не розумію.
А де просто взяти навіть шкоду, щоб збити 1000 хп, коли ти Магнус плюс Бейн без ульти?
Ну а далі що, сіє БКБ, чи як він там буде збиратися, БКБшку собі в будь-якому випадку, коли він придбає, будуть великі проблеми. Когось намагається вивести, це Рідіс, він живе, він сам підставляється по відчуттях, нібито під ворожу ініціацію, використовується голем від нього. Є Мортімер Кіси, Сумейл отримує дуже багато ДПС, ПМА намагається розібратися з ворожим мідром. Не факт, що вдасться зробити, але ні. Як ми бачимо, Рідіс добиває цього героя разом з Ніко, вони впоралися вдвох, вистачило демеджу, і це розмін своєї п'ятірки від Natus Vincere на ворожого мідра.
І як бачиш, ти правильно помітив, що він сам підставлявся.
Він прям тебе побачив.
Так, він прямо розвернувся, він такий: "Ну вези мене".
Більш впевнено може себе почувати на ворожій половині. Все.
Ну ти, да, ти там на якусь Т2 просто можеш вийти.
Це вже другий, да, це вже другий Рошан, він більше відповідає якраз таки за закінчення якоїсь гри і так далі. Рідіс може підставити, знайшли саме його, а їм відразу вистрибує звідси, розуміючи, що можна тут продати свого саппорта, при цьому самому залишити в живих, але...
Ой-ой-ой, зловили Рідіса. Ой, не Рідіса, вибачте, Гадзеджуса.
А він поки живе. Він живе, він поки виходить.
Так, він поки виходить, але всі поруч.
Але це ненадовго, друзі.
Так, буде РП, буде добивання.
Він буде помирати.
Коротше, хотів щойно похвалити Наві за те, що вони достатньо свідомо робили цей вихід.
О, ні! Рома, не треба було думати навіть про
Зачекай, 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 ще все не так погано, як могло б здаватися. Але ні, ні, все погано, Ромчику! Ніку, тільки не Ніку, будь ласка, не могли б забрати. Чому він?
Ну, от, знаєш, мені здається, основну проблему, яку я спостерігаю, принаймні на цьому івенті від Наві, те, що коли один фідить, починається якийсь лютий крінж.
Чому не Заєць? Так. От. Да.
Уявляю, тут п'ятьох. Який же fight міг би бути приємний? Ніко підставляється ще й під кінець. Ну чому? Навіщо? Намагається тепер вийти звідси. Сліпають його, sleep закінчується, ареною закрили, Fiend's Grip натисли. Є ultimate від ДБшки. ДБшка намагається пофайтись, дуже гарно все робить, треба голову опускати прямо туди. БКБшка використовується, але є ультимативна від Госта. Якщо ульта закінчиться і якось їх тут побити, буде дуже добре.
Снепочка, снепочка, снепочка. Снепочка залила. Але далі чим поратися з тролем? От таке питаннячко.
Я не знаю.
А Ема тут так і немає, да, він там десь нижче кріпасів б'є.
Є вихід. Ну він поруч, але... Блін, який же сильний teamfight ліворуч. Це дало б дуже багато імпакту.
Так.
Намагається якось огризнутися. Джус.
Так, тут побачили Бейна, зараз його розбудили і будуть добивати, але ні, троль з ультою на Гадзджуса тут одразу ПМА, дуже гарно рятує свого керрі.
Щось поки...
Заєць підставився, Зайця забрали, Рідіса забрали. Ніку треба тікати. Залишаються тільки три кори з боку Наві. І вони всі втрьох намагаються вибігти просто.
Ай, почепили ПМА. Добре! Добре, добре, Старбрейкер рятує ситуацію.
Молодчинка.
Донбрейкер, там Аганім, Шард, там full фар вже.
Під базою. Хто може підставитись? Може підставитись ДБ.
А це буде так небезпечно.
Це найгірший варіант, який може бути. Ось він sleep використовується, ДБшка буде помирати прямо тут і зараз. Намагається її підсейвити.
Зачекай, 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 але тут спис.
ПМА. ПМА.
Ні, будь ласка, ні. ДБшка помирає 70 секунд без неї. Добирається нарешті метелик у антимага, і це означає, що він зараз точно має долучатися до бійки, якщо вона взагалі буде.
Я іншого варіанту. Я не знаю, як почати fight. Я не знаю, що зробити.
Так, без ДБшки просто в неї занадто великий герой, да, в неї занадто багато є, щоб нею нехтувати.
Багато, да.
Ти не можеш прийняти зараз бійку без неї. Напали на троля, трошки випалили ману, і це РПшка, і РПшка в Гадзи Джуса. Гадзи Джус гине! Да, Романе, я, звісно, не гінеколог, але це...
Але це простата.
Ти знаєш, що це.
Да. Ну, будуть ще грати, до речі, я так дивлюся, є байбеки на двох саппортах, будуть пробувати якось дефатись разом з ДБшкою, десь через 10 секунд вона з'явиться. Але поки виглядає так, ніби будуть закінчувати просто тут і зараз Nigma. Дивимось, спостерігаємо. Банди були використані, 2 секунди до ДБ. Ніку намагається якось задефати свою базу, 40 секунд до АМа. Треба якось протриматись. Гліфу немає, троль буде бити просто ворожу базу, прямо тут і зараз. ПМА виходить вперед, буде торгувати обличчям. Троль просто б'є базу, він навіть не звертає увагу по відчуттях на цю ДБшку. Паралельно намагалась Марсі застрибнути якось на GH і вбити його, але ні. Не вдається. Ніку виграє час разом з ПМА, просто відводять ворожу команду від свого трону для того, щоб АМ встав і вони якось подефались, друзі, але, на жаль, це GG. На цьому шлях колективу Наві на цьому турнірі закінчується. Вони закінчать його з рахунком 1-4 в групі. На жаль, не вистачило то тут, то тут, то там.